Слава Україні, друзі! Глибока повага і вдячність хлопцям і дівчатам, які нині боронять нашу Україну. Величезне дякую лікарям, волонтерам і всім людям, які причетні до захисту нашої України. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних маринованих огірочків, якими можете смакувати вже на третій день після їх приготування. Дуже часто я такі огірочки роблю для своєї родини, адже зараз пора огірків і хто їх вирощує на власній грядці, як це роблю із задоволенням я, то можете спробувати і посмакувати. Отже, для приготування нам знадобляться кріп, пучок десь 20 грамів, листя хрону також 20 грамів, 1 кг огірків, близько 1 літра окропу, 2 столових ложки цукру або іншого підсолоджувача, чайна ложка насіння гірчиці, 2 столових ложки солі, 1 величенька цибулина, 3 лаврових листочки, 4 зубчики часничку, 1 чайна ложка перцю духмяного і 1 чайна ложка насіння коріандру. Всі інгредієнти ви зараз бачите перед собою на екрані, або переходьте в опис до відео і дивіться. Все необхідно робити у стерилізованій баночці. Я беру банку 2 літри. Отже, для неї знадобляться всі ті інгредієнти, які я перерахувала. На дно банки складаємо листя хрону, якщо воно у вас є, кріп, туди ж відправляємо лавровий лист і всі спеції і насіння, які ви будете використовувати. Ось так, насіння гірчиці. Цибулинку я ріжу ось такими кільцями. Бачите? І також відправляю на дно банки. Таким же самим чином подрібнюємо часничок. Ось так. Все, нарізаємо його. Огірочки я заздалегідь помила і повідрізала їх кінці. Бачите, ось такі невеличкі я використовую. І складаємо щільненько їх у банку. Ось так. Готово. Ну що, тепер відправляємо зверху 2 столових ложки солі і 2 столових ложки, я використовую стевію, можете брати цукор чи інший підсолоджувач. І заливаємо до краю кип'ятком крутим окропом. Все, закриваю банку, трішечки струшую, щоб розчинились сіль та цукор. Бачите, яка краса. І все, друзі, залишаю банку при кімнатній температурі, вона в мене стоїть у кухонній тумбочці на 2 дні, на третій вже можна смакувати. Огірочки виходять, дуже смачні, хрусткі.
Тому, якщо вам цікаво, раджу спробувати, тому що це дійсно дуже просто, швидко, а саме головне смачно і корисно. І особливо смачно, коли інгредієнти вирощені своїми руками. Тож готуйте, друзі, і бажаю вам смачного! Друзі, ну а ми в міру своїх можливостей продовжуємо тримати оборону, кожен на своєму фронті, активно допомагаємо хлопцям і дівчатам, які знаходяться на передовій. Перемога вже зовсім скоро, я в цьому не сумніваюсь навіть на секундочку. І вам того ж раджу. Слава Україні!